Першокурсник Нетішинського професійного ліцею Мілан Горохов уже півроку здобуває знання за спеціальністю електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Свого часу юнак свідомо обрав саме цю професію.
Навчався в другій школі, думав, куди піти, та вирішив піти в Нетішинський професійний ліцей на професію електрогазозварника. Мені подобається, да, по-перше, то, що можна зварювати, це дуже цікаво. По-друге, вже можна заробляти якісь кошти. Мені тато подарив на день народження зварювальний апарат, і я вже щось можу собі зварювати та продавати.
Нещодавно Мілан разом зі своїми одногрупниками з практичним візитом завітали на Хмельницьку АЕС. Майбутні зварювальники побували у виробничих майстернях енергоремонтного підрозділу та відвідали службу зварювання, де на власні очі змогли побачити, як виконуються різноманітні види робіт, пов'язані з обробкою металів, в тому числі і зварювальні.
Це сприяє тому, що учні зацікавлюються професією, вони бачать, що їхня професія цікава, актуальна і в них є можливість розвиватися в даній професії. А підприємство Хмельницька атомна станція як не як інше і може це показати.
Ліцеїсти також поспілкувалися з представниками колективу ХАЕС та почули відповіді на питання щодо умов праці на підприємстві та наявних вакансій. Хмельницька АЕС завжди підтримує подібні ініціативи, адже це дає можливість показати найкращі практики, впроваджені на підприємстві, та зацікавити молодь.
Без працівників електрозварників неможливо не ремонт, не нове будівництво енергоблоків. Більш того, ця професія буде критично важлива саме в цей момент. Тому ми зробимо все для того, щоб молодь була зацікавлена.
Дмитро Міщенко також наголосив і на співпраці Хмельницької АЕС із Нетішинським професійним ліцеєм та зацікавленості енергопідприємства у якісному кадровому поповненні.
В подальшому ми взаємодіємо і проходить практика на наших виробничих дільницях цієї молоді. Далі ми приймаємо участь вже, коли є членами комісії по захисту дипломів, тобто ми супроводжуємо їх вже з першого курсу до випуску, і далі ми пропонуємо їм ті робочі місця, ті вакантні посади, які існують.
За словами Мілана, побачене і почуте лише підкріпило його бажання пов'язати своє майбутнє з роботою саме на атомній електростанції.
Звісно ж, хотів би там працювати, дуже сподобалось плазмове різання та лазерне різання. Дуже воно цікаво, як воно його вирізає. Та дуже був здивований, що там є вже наші випускники, І це дуже класно.
Про старанного хлопця позитивно відгукуються і його безпосередні наставники.
Цілеспрямовано пішов на професію електрогазозварник, має дуже хороші здібності, він опановує професію електрогазозварник. На даний момент вже якісно зварює стикові з'єднання в нижньому положенні, також кутове з'єднання.
А ще Мілан Горохов дуже любить спорт. Свого часу він відвідував секцію футболу, а нині активно займається змішаними єдиноборствами. Їздить на змагання з ММА і вже має певні досягнення. У відкритому кубку Хмельницької області з кікбоксингу, який відбувся у Нетішині, юнак зумів вибороти друге й третє місця.
Цей вид спорту подобається, ну так сказати, що ти вчишся щось нового, бо я займався футболом, ну ми вже більш нічого нового не вчилися, а тут мені прям цікаво там боротися, типу, стойка на руках, ноги, це дуже цікаво та завлікає тебе воно.
Атомна галузь й надалі потребуватиме висококваліфікованих спеціалістів. Тож АТ НАЕК «Енергоатом» активно співпрацює з освітніми навчальними закладами, дбаючи про кадровий резерв. І саме такі молоді фахівці, як Мілан Горохов, в майбутньому мають стати основою для подальшого розвитку вітчизняної енергетичної галузі.